Другу годину ефіру і чекаємо, звичайно, на вашу участь в нашому ефірі, на ваші коментарі, запитання до наших гостей і на участь в опитуванні, яке триває в нашому YouTube-каналі і в Telegram-каналі. Отже, питання звучить так.
Так, сьогодні ми вас всіх запитуємо, чи підтримуєте ви зменшення мобілізаційного віку до 25 років? Саме так вчора підписав таке рішення президент. Пропонуємо кілька варіантів відповідей. Так, давно пора було це зробити. Ні, ризикуємо молоддю, або, можливо, це взагалі не допоможе, адже потрібно нам набагато більше зброї. Тож голосуйте, протягом ефіру ми будемо звертати увагу на ті коментарі, які ви залишаєте під нашою трансляцією. Ну, а в кінці ефіру підбиваємо підсумки нашого голосування.
І з нами на зв'язку вже перший гість Сергій Євтушок, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, вітаємо, доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо!
Вітаю, героям слава!
Пане Сергію, як би ви відповіли на це питання, чи підтримуєте ви зменшення мобілізаційного віку до 25 років і чи 10 місяців тому ви голосували за це рішення?
Ні, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко і фракція «Батьківщини» категорично не підтримала цю норму. А протягом 10 місяців цей законопроект, який був проголосований Верховною Радою, не підписувався президентом. А лише вчора, після 10 місяців, Володимир Олександрович Зеленський вирішив його підписати. Попри те, що я думаю, що зовсім днями, напевно, вже буде розглядатися законопроект про мобілізацію, так би мовити, де також комітетом напрацьовані певні норми вікові щодо старту мобілізаційних заходів, старту мобілізації. Ми не підтримуємо, у нас ряд аргументів, це і економічна складова, і соціальна складова, і ряд інших. І у разі появи такої норми разом з нормами репресивними, там, які є або будуть з'являться в порушення Конституції України, я передбачаю, що фракція «Батьківщина» не буде підтримувати даний законопроект. Наша позиція дуже проста. Ми говоримо, що дійсно потрібно зараз захищати країну, потрібно проводити мобілізацію, але це потрібно робити, змінивши філософію і підходи, починаючи з мотивації, забезпечення і фінансовими ресурсами, і інше, закінчуючи банальними тренуваннями на полігонах, де буде проводитись дуже професійно навчання мінімум півроку наших військових.
Угу.
А закидання, зловивши на вулиці будь-кого за вухо і посадивши в окоп, результат буде 200, все. Тут інших варіантів немає. Тому ніякого зиску і якогось логічного завершення з такої мобілізації, на нашу думку, не вийде. Це буде просто якийсь
Угу.
м'ясні речі, які, ну, вибачте за сленг, так.
Зрозуміло.
Угу.
Пане Сергію, в нашій студії Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу», долучається. Доброго ранку, пане Олегу.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас, глядачів і Сергія.
Слава Україні! Пане Олегу, в нас питання ви почули, да, ми обговорюємо цю рішення президента. Все ж таки 10 місяців минуло від рішення Верховної Ради. Цікаво, чи голосували ви тоді за зменшення мобілізаційного віку до 25%, до 25 років, вибачте.
Років. Так.
Да. І чому президент через 10 місяців тільки цей підпис поставив? Які причини?
Ну, дивіться, це ж президент, він же не приймає одноособове рішення, до речі, як і депутати в тому числі. В будь-якому разі це процес дискусії. Тобто приходять на дуже важливі законопроекти до сесійного залу, пан Сергій підтвердить, приходять там представники Генштабу, приходять представники Міноборони і висловлюють свою позицію, переконують про те, що потрібно голосувати. До всієї поваги до моїх колег, навряд чи в сесійному залі є люди, які достеменно розуміються на військовій справі. От абсолютно. Якщо вони розуміються, тоді виникає питання, що вони роблять в сесійній залі, а не вибачаюся, не в Генштабі. Відповідно. І в даному випадку, якщо, а нагадаю, тоді і виходив і Шаптала, здається, і Залужний виходив про те, що з пропозицією, що це конче необхідно державі задля перемоги в цій війні. Відповідно, дуже дивно, коли фахові люди, до яких ми абсолютно довіряємо, нагадаємо, Збройним силам і Залужному там довіра сягає 90%. Якщо ми довіряємо, то ми мусимо відповідно до їх порад, до їх побажань висловлювати позитивне ставлення і відповідно погоджуватися на це, а не мати...
Ну, їх вже немає, вони в Лондон. Вони ж в Лондон збираються, тепер вже інші люди керують, вони теж підтримуються.
А не має значення. А не має значення. На той момент він очолював наші Збройні Сили України. Відповідно, якщо він призначений відповідає, ми повинні як депутати не вважати, що ми маємо якусь окрему думку, бо ми зараз знаходимося у воєнному стані, а дослухатися їм допомагати. І це моя точка зору.
Тобто 10 місяців тому...
Можливо, у Сергія якась інша точка зору в даному випадку.
Да. Панове, я правильно розумію, що те, що 10 місяців тому приймалося, це було бачення Залужного, і отже президент зараз, ну якби, підписує те, як бачив Генштаб Залужного це рішення.
Ну, Віталій, ми ж нагадаємо, що останній, як був призначений Сирський, там почався процес аудиту, тобто перевірки, стану і так далі. Я так розумію, що процес аудиту завершився безпосередньо, і за результатом цього аудиту вже президент Зеленський підписав. Але не потрібно думати, що президент приймає одноосібне рішення, не враховуючи позицію наших Збройних сил або інших органів.
Просто цікаво, що рік вже минув, і потреба ж, мабуть, і тоді була рік тому в мобілізації 25-річних. Власне, весь цей рік майже пропустили цей момент, і тільки зараз чомусь вирішили це питання узгодити. Хіба це не є маркером того, що дійсно у війську дуже критична ситуація і це рішення?
Ну тоді було літо, коли приймалося рішення, це було літо 23-го року, це контрнаступ, да?
Знову ж давайте дивитися на останні заяви, ті, що є публічними. Не можемо з вами говорити про те, що є непублічним або утаємниченим.
Угу.
Те, що публічно, і Шмигаль, і Сирський сказали про те, що такої Занадто необхідності мобілізації, там були цифри і півмільйона, там і 300 тисяч. Станом на сьогодні такої необхідності немає. І я їх абсолютно розумію. Бо станом на сьогодні основна потреба в Збройних силах – це боєкомплекти, засоби ураження, засоби захисту. Це головне. Ну, вибачаюся, без артилерії ми воювати ніяк не зможемо, скільки б у нас людей не було. І це є найбільш необхідне і нагальне на сьогоднішній день.
А в цьому законопроекті щодо зменшення мобілізаційного віку, не пам'ятаєте, був момент стосовно того, який термін навчання? Чи це має узгодити саме...
Я не пам'ятаю достеменно, що там саме законопроект. Я пам'ятаю про те, що у нас останнім разом і постійно точиться розмова, що термін навчання повинен бути як мінімум, і, до речі, він і зараз є, як мінімум 2 місяці. Це як мінімум.
Так. Це достатньо?
І дивіться, 2 місяці – це достатньо для навчання. Ну, у кожного може бути свій досвід.
У нас була дуже палка дискусія.
Ми ж розуміємо, що кожен за своїми здібностями, хтось може навчатися і 2 тижні, хтось може навчатися півроку, а комусь не достає і рік. Різні люди, по-різному буває.
В законі, пане Олегу,
І нагадаю, що, пам'ятаєте нашу розмову про те, що великою кількістю західної техніки сучасної казали про те, що їй потрібно навчатися рік, два, три. Ми ж пам'ятаємо ці розмови. Виявилося, що наші люди здібні, і вони цей курс можуть пройти вдвічі швидше, ніж там наші представники наших західних партнерів.
це спеціальне навчання. Пане Сергію, я до вас хотів би звернутися. Я знаю, що для вашої сім'ї це особливо болюча тема, підготовка саме так, військовослужбовців, тому що у вас близька людина загинула на фронті, та захищаючи батьківщину. І, звичайно, питання строків підготовки, воно дуже важливе. І в попередній годині в нас тут була дуже палка дискусія між юристом та військовим експертом щодо того, скільки взагалі має бути підготовка до такої війни, до таких завдань складних, які є зараз в наших захисників. Отже, яке у вас бачення, пане Сергію, цього питання?
Давайте я ще коротенько з приводу 10 місяців, аби не виникало таких питань ні у журналістів, ні у кого. Володимиру Олександровичу Зеленському потрібно просто-напросто діяти в законний спосіб. Є норма в Конституції України, яка свідчить про те, що президент протягом 30 днів розглядає або накладає вето, або відправляє назад з поправками в парламент. Її потрібно дотримуватися, і не було б дискусії про 10 місяців. На жаль, всі без виключення президенти зловживають цією нормою. Я пам'ятаю і попередні влади, де роками лежали законопроекти, проголосовані Верховною Радою, але не підписувались і не повертались назад в парламент, і не ветувалися десь через якийсь період, коли там настає якийсь вигідний процес, тоді і підписувались. Ну, або просто руки не доходять. Давайте зважимо, що зараз дуже складно і багато справ, особливо в безпековій сфері, тому до законопроектів, до їх підписання, можливо, і десь там другорядне ставлення. Стосовно підготовки, дійсно, На моє велике переконання, на переконання лідера «Батьківщини» Тимошенко і фракції «Батьківщина» в парламенті, ми цей процес повинні проходити мінімум півроку. Ну і терміном, очевидно, паралельно, вже якщо ви згадали мій гіркий досвід, як загинув мій брат, і з досвіду можу сказати, що така підготовка, яка триває зараз, надіємося, що з приходом Сирського це щось трошки зміниться, а значить, належної підготовки на наших полігонах, на жаль, немає. Ми би хотіли навіть і парламентський контроль включити, хоча, ну, нинішнє скликання контрольну парламентську функцію звело на нівець, бо, ну, от чомусь так. Але ми би хотіли, щоб на полігонах реально навчали наших мобілізованих солдатів, як це роблять і країни, які перебувають в альянсі в НАТО. Чомусь наші хлопці приїжджають з Франції, з Німеччини, а з інших країн, де навчаються, дуже захоплені, їм дуже цікаво. Але, на жаль, ми не бачимо, як та сама ситуація відбувається на наших полігонах, тому що там зазвичай філософські дії, ще якесь совєтське, совдеповське правило: чим швидше втомити солдата, чим дати йому найбільше там втоми, тим краще. Ну, напевно, це абсолютно ненормальний процес. Тому навчання. Ну і саме головне, там по дискусії по термінам. Ви знаєте, тут дуже все просто. Чим більше навчаєшся, тим менше втрат. От і все, вся філософія.
Так.
Тому, на нашу думку, ну, ложити хлопців непідготовлених, ловити на вулицях за вухо, як це робить в незаконний антиконституційний спосіб ТЦК, а потім направляти в окопи, це КПД дорівнює нулю. Просто знищуємо націю і все.
Так, мотивації, в принципі, долучатися добровільно все менше і менше стає після такого. От, власне, трошечки мови цифр. Майже половина чоловіків призовного віку не готові мобілізуватися, а саме 48,1%. Натомість 35% чоловіків готові долучатися до війська. Такі результати показують соціологічне опитування дослідницької агенції «Інфосапіенс». Серед основних причин, що демотивують українських чоловіків йти у ЗСУ, опитані називали недостатнє матеріальне забезпечення, можливість отримати інвалідність або померти, невизначеність строків служби та ймовірність потрапити до поганого командира.
Це дані на 1 березня. Да.
Цього року.
Цього року, так.
Так, дані на 1 березня цього року. Пане Олеже, от дивіться, в принципі, все те, що ми з вами обговорювали і з іншими гостями стосовно того, як мотивувати долучатися добровільно до лав Збройних сил України. Це все тут, власне, і перераховано, що стримує людей не йти. І такий високий відсоток має.
Оль, термінове повідомлення від повітряних сил: загроза застосування балістичного озброєння з півночі, повідомляють повітряні сили. Про це чекаємо на подробиці, ну поки тривога не оголошена.
Так, будемо стежити за цим. Власне, бачимо, що деякі ініціативи, як от пониження мобілізаційного віку, воно вже виноситься за рамки основного законопроекту, який досі розглядається у парламенті, ще навіть не винесено на голосування до другого читання. Яка ймовірність, що всі ці от моменти, які я вже перерахувала, які є страхом для чоловіків долучати до Збройних сил України, можливо, теж варто окремими такими точковими рішеннями ухвалювати, розглядати і таким чином, не знаю, прискорити процес розгляду і, не знаю, можливо, більш ефективно зануритися в ці проблеми?
Дивіться, у мене трошки інша точка зору, ніж ваша, на ті дані, які ви озвучили. З моєї точки зору, це досить оптимістичні дані, я поясню чому. 35% готові мобілізуватися – це дуже великі цифри.
Так.
Дуже великі цифри, поясню чому. За 2 роки війни, повномасштабної війни, такої глобальної війни, у нас багато добровольців, хто мав бажання і хто хотів піти, хто там переоцінив, переусвідомив, вони вже пішли. Якщо з тих, які залишились, 35% готові мобілізуватися, це дуже добре. Нагадаю, за останніми даними, якщо ми візьмемо, там, наприклад, наших партнерів, знову ж, країни там, Європейського Союзу, там, Польща, Німеччина, Голландія тощо, Нідерланди, і то за останнім опитуванням, які у них проводяться, у них кількість людей, які готові взяти зброю і захищати свою державу, ну, безпосередньо Польщу, Німеччину, Нідерланди, Велику Британію, до речі, не сягає більше 15%. 15% – це для них захмарна цифра. Ще раз порівняйте, 15% у них і 35% у нас, з урахуванням того, що велика кількість вже мобілізувалася.
Думаєте, можна так порівнювати?
Тобто, це по-перше. По-друге, якщо ми проведемо всі статистику і подивимося, як відбувалися війни там за останні 150 років, далі не будемо лізти, немає сенсу, бо вони більш такі феодальні. Ну, от Перша світова війна, Друга світова війна, кількість чоловіків, які приймали участь безпосередньо у діях на фронті, в середньому усіх сторін, які приймали велику участь, сягала десь приблизно 15-20% від всього чоловічого населення. Тобто, ще раз кажу, ті дані, які ми маємо, вони оптимістичні. Більше того, з урахуванням того, що це велике безглуздя і дурість мобілізовувати всіх чоловіків. Тобто перемогу у війні, тим паче в такій великій тотальній війні, яка у нас зараз відбувається за незалежність, Велика частка внеску в це є тил. Якщо тил забезпечує виробництво боєприпасів, якщо тил забезпечує виробництво засобів ураження і так далі, забезпечує, починаючи з їжі, то тоді є можливість перемогти. Якщо цього немає, ну, перемоги не може бути взагалі без тилу. Ну, так це не працює. Відповідно, якщо ми мобілізуємо всіх чоловік, я вибачаюся, а хто буде в тилу працювати? Тому тут і повинно бути порівняти. Хтось має для себе бачення працювати на передовій і має до цього бажання, хтось повинен забезпечувати тих, хто на фронті, забезпечити в тилу. І там повинно бути відповідне відношення. Тому 35% для мене це дуже оптимістичні дані.
Але давайте згадаємо, що у 22-му році, коли були величезні черги до військкоматів, дуже високий відсоток чоловіків просто розвертали, повертали, казали, ми вас не потребуємо. Зараз з тих людей, яких повернули, лишилося тільки 35%, які мають бажання долучитися до лав Збройних сил.
Ще раз.
Не думайте, що був вище.
А чому ви вирішили, що з тих людей, яких повернули з військкоматів, лише 35%? Наскільки я правильно розумію цифри, можливо, ви маєте десь ще інші дані. 35% взагалі від цих опитуваних. Це ж не говорить про те, що опитувалися ще ті, які були в військкоматі.
Тут питання може бути інше.
Тому це є, знаєте, це називається намагання жонглювати цифрами.
А чому вони не стоять біля ТЦК?
Це не так.
Пане Сергію, де ці 35%, на ваш погляд, чому говорять про те, що добровольці закінчилися, хоча 35% готові?
Ну, я вже чуть раніше говорив про те, що ми, на жаль, <clears throat> такою мобілізацією, яку проводили протягом до сьогодні, ну, трішечки змінили настрій людей і не тільки. <clears throat> Ми же на початку, я вже говорив про зміну філософії, хоча частково я погоджуюсь з висловами Олега про тили там і все інше. Але зміна філософії, тобто ми повинні чітко ідентифікувати кожного, хто має можливість призиватися, де він буде саме ефективний в Збройних силах України. Якщо він здібний до IT-технологій, то він повинен робити там одні справи. Якщо він фізично розвинутий і готовий там отримати досвід і навчання штурмових дій, то він там має бути. Якщо він здібний до інженерних якихось напрямків, йому треба бути сапером, будувати споруди там або ще якісь речі. Як мінімум це все робити. Але потрібно чітко підходити філософськи до того. Ну і саме головне – навчання, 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 навчання. Тільки після цього боєць стає дуже професійним і втрат стає на порядок менше. А ще раз скажу, от з мого прикладу, от маркером для мене є рідний брат, якого в 5 ранку в перший день по прибуттю на нуль Підняли вранці, і один із офіцерів, другий прийшов, сказав: стоп, куди вони ще зелені, тільки приїхали, не чіпай їх. А потім в 9 ранку я вже не зміг дозвонитися. Все-таки їх направили на штурм, і в перший бій, і в перший день він загинув. Ну ось вам маркер.
Мгм.
Ось
Так, власне, це один,
Зрозуміло.
вам маркер.
да.
Да, це.
Тобто один офіцер розуміє в військах, що вони ще тільки приїхали з полігону, де просто-напросто пожили в палатках і ніяких навчань, ну особливо ніяких, бо я не вважаю це навчанням пішки ходити по 5 кілометрів, бо немає солярки до місця стрільб і 5 разів за місяць вистрілити з гранатомета. Ну таке собі навчання, знаєте.
Да.
Можна просто було б і в інтернеті подивитися, як стріляє РПГ. Але, ну, вибачте, будь ласка, ну, я за маркер кажу, це от якраз команда одного офіцера на підйом і на штурм, і поява другого про відбій такої команди «Стоп». Але потім все ж таки якась чи обставина, чи ситуація, я вже це не з'ясовував. Да, просто я набирав там командирів, кажу, в чому справа, що стало, чому ви так дієте. Він сказав, ну, їдь сюди, подивись, що у нас тут відбувається. І тоді в мене стоїть команда. Так ти мені командири так і розказали.
Да.
Подивись, як я виконати можу цю задачу, не залучивши цих людей. Ну і все.
Угу.
Да.
То от вам зміна філософії.
Да.
Тобто, ну, така мобілізація, вона призведе тільки до дуже недобрих наслідків і безрезультативних.